Сьогодні я покажу, як я намалювала мультяшних оленя, сову та козла із 99 ночей у лісі. Ось так ось. Ось. Ось це олень, ось це козел, ось це сова. Ось такі вони в мене одержались. Ось. Вони дуже милі та гарні. Я люблю малювати. Дуже сильно. Всім бувайте! Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал. Всім гарного дня. Всім бувайте!